У Львові за кермо міського автобуса вперше сіла жінка. Причому після кількох років за пультом трамвая вирішила опанувати і навички керування автобусом. Та родзинка в тому, що жінка має освіту хореографа. Що підштовхнуло опанувати нову професію, розказала нашій Олександрі Стасишин.
Це найлегший маршрут. Я їду по відокремленій смузі і не так пересікаюсь з іншим транспортом.
Усміхнена і зосереджена Тетяна Гліщинська маневрує львівськими дорогами. Це перші дні на маршруті єдиної жінки-водійки автобуса у Львові. Зізнається, хвилювання були.
Переживала, що вони будуть переживати за те, як я буду перевозити. Але бачу, що всі люди з радістю мене сприйняли.
А колеги-чоловіки?
Вічливі, тактовні, бажають успіхів, допомагають. Я маю досвід, вже 25 років я їжджу по дорогах. Я просто вивчала габаритність цього виду транспорту і робила висновки на ті зауваження, які мені робили інструктори.
Хоча за професією вона хореографиня, останні 6 років працює водійкою, до автобуса водила трамваї. Тож запевняє, знає секрет їзди по Львові.
Головне відпочити вдома і з новими силами і позитивом виходити на зміну.
Що їх везе жінка, відразу зауважують не усі пасажири, а хто звернув увагу, хвалить.
Все нормально, жінка їде, бачите, як плавно їде, не спішить і їде все вчасно. Жінки акуратніше їздять.
Супер, а красавиця. Супер, дякую жінці. Все як слід, бо я сама водій, то я знаю, як їздять.
За час повномасштабного вторгнення на автотранспортному підприємстві, де працює Тетяна, мобілізували 80 водіїв. Попри зарплату у майже 40 тисяч гривень, зараз там понад 60 відкритих вакансій.
Водіїв бракує. У нас зараз 570 водіїв, але ми докупляємо транспортні засоби. Ми там купили 48 електронів, також 10 атаманів, і тому весь час нам потрібні водії.
Транспортні чиновники запевняють, в теперішній час доводиться підлаштовуватись до нових реалій, а з новими автобусами з автоматичним керуванням це не так вже й важко.
Ми взяли участь в програмі She Drives спільно з міністерством, і це було вибрано кілька пілотних міст. І, власне, в цих містах жінки навчалися. І зараз в світлі воєнного часу необхідно залучати максимально жінок до цієї, як раніше вважалося, чоловічої професії. Насправді жінки дуже часто вони є такими більш прискіпливими, більш дотошними і такими більш правильними, скажімо так, водіями.
Зараз на інших маршрутах завершують стажування ще три жінки, які у найближчий час також сядуть за кермо комунальних автобусів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.